Я вважаю, що мальчика в трусиках треба культивувати. І бойових комарів теж. І голубів теж, які підривають мости. І летять, і, і, наш, і літаки Російської Федерації підривають теж. І малюків, і, і, і всіх. Це малюк, це ж взагалі, це ж коміксна історія. Ну, реально. Тобто те, що відбувалося, я ж слідкую за цими речами, те, що відбуває, взагалі, ми ж нація мемів. Ви ж подивіться, навіть в повній, вибачте, дупі, коли все горить, палає, в нас в інтернеті завжди зранку виходять меми. Про все, ось про все. В цьому наша сила. В них там, знову ж таки, споглядаючи це, що в них відбувається ще з першої каденції Володимира Путіна, так, про, про медійку, про те, який контроль взагалі над свідомістю мас відбувається, там же з гумором взагалі, взагалі, це ж неможливо. Я, ну давайте так, ми всі дивилися Comedy Club, да? Ну всі ми дивилися, давайте визнаємо це.
Ніхто не без гріха.
Ніхто не без гріха, але те, що зараз відбувається в цьому сегменті там, це ж просто неможливо дивитися. І це не тому, що там, ну, це ж росіяни, тфу на них. Не тому, а тому, що вони стагнація. Це стагнація в контексті тоталітарної держави. Гумор відповідно.
Пі- Петросянщина.
Ну, Петросянщина в більш сучасному, скажімо так, більш сучасному форматі.
Ну да, да, да.
Тому, повертаючись, знову ж таки, я хочу відповісти на ваше питання, що прості люди, ну, масова аудиторія може брати від російської культури, від російської музики. А, нічого, взагалі нічого, але вони будуть слухати це, поки ми... У нас мало часу, я розумію. У нас дуже мало було часу, але ми прогреси... ми прогресивно зробили дуже великі кроки в цьому напрямку. Ми з вами говорили до етеру про а, те, що відбувається в українській музиці стосовно, музиці стосовно, ну, взагалі, саме музичної складової. А, ми повинні дати альтернативу, але не альтернативу, яку, ну, це погано, а це добре, а альтернативу, після якої слухач і глядач сам скаже, що оце добре, а це погано.
Ну це як, як